Не знаю, дорогі телеглядачі, яким був ранок для вас сьогодні, но тим не менше я хочу бажати вам доброго ранку. Ранку з надією, з надією на Господа Бога нашого Спасителя. І разом з вами, об'єднавшись, я хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Ми не знаємо, що Він принесе, але покладаючись на Божі обітниці, ми будемо мати надію, що би не трапилося, у нашому серці є Спаситель світу. Господь сьогодні ще виливає свої рясні потоки благодаті, даючи можливість кожному із нас стати переможцем у цьому світі. В другому посланні до Коринтян, у дев'ятому розділі, восьмому вірші, ось що ми читаємо. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Хіба не чудово, що ми можемо отримати рясні потоки благодаті від Бога та працювати в злагоді з Ним? Чого Бог бажає від нас, убогих, слабких, немічних? Що Він може здійснити з нами? Усе, дорогі мої, якщо ми готові повністю підкоритися Йому. Бог любить кожну молоду людину. Він відає усе про ваші випробування. Він знає, що вам доводиться боротися із силами темряви, котрі прагнуть установити контроль над людським розумом. Божий намір щодо його дітей полягає в тому, щоб вони досягли міри зрілості повноти Христа. Для цього нам необхідно навчитися правильно використовувати всі сили розуму, душі і тіла. Ми не можемо дозволити собі даремно витрачати свої розумові та фізичні здібності. Сатана скликав воїнства темряви на битву зі святими. Ми не можемо дозволити собі бути байдужими до його нападів. Він приступає багатьма шляхами, тому нам необхідно мати духовну проникливість, щоб вміти розпізнавати його спроби оволодіти нашою свідомістю. Бог закликає людей, осяяних світлом істини, долучитися до його армії. Він закликає їх виявити свою вірність, перебуваючи у вдарованому ним світлі. Господь бажає, щоб ви зрозуміли, яке становище займаєте як сини і дочки Всевишнього, діти Небесного Царя. Він бажає, щоб ми жили в тісному спілкуванні з Ним. Відділіться від усього легковажного. Не думайте, що ви не повинні відмовляти собі в тому чи іншому задоволенні. Твердо вирішіть для себе стати на бік Господа. Міцно тримайтеся за могутню руку Божу.
Приборкайте свої звички, будьте стриманими. Скажіть: я люблю Господа і сповнений рішучості використовувати кожну частинку мого розуму в Його роботі. Якщо ви стоятимете під закривавленим прапором князя Еммануїла, віддано виконуючи його справу, вам не доведеться поступитися спокусі, оскільки поруч з вами стоятиме той, хто може зберегти вас від падіння. Тому нам пропонується дивитися на Ісуса і жити Ним. Бо у Ісусі є наше спасіння. І колись Ісус одному відвідувачу, який прийшов до нього уночі, сказав цікаві слова. Євангеліє від Іоанна, третій розділ, із чотирнадцятого вірша ми читаємо. Як Мойсей підняв змія в пустині, так має бути піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Урок, який Мойсей за вказівкою Христа виклав дітям Ізраїлю в пустелі, призначений для всіх людей, котрі страждають від ран гріха. Христос звернувся до Мойсея із хмарного стовпа, наказавши йому зробити мідного змія та піднести його на жердині, а потім запросити всіх ужалених отруйними зміями дивитися і жити. Що сталося б, якби люди не підкорилися наказу Христа, а сказали: я не вірю, що погляд на змія принесе мені хоч якусь користь. Я занадто сильно страждаю від цих смертоносних укусів. Тепер необхідно було досягти мети – це послуху, безумовного, сліпого послуху, без затримки для розпитувань про причину або природу явища. Христос закликав: дивіться і живіть. Нам бракує ясного розуміння, що означає для нас Ісус. Нам бракує ясного бачення здобутих заради нас перемог. Скинувши начальства і влади, Він відважно викрив їх. Він розірвав кайдани могили та вийшов з неї, знову прийнявши віддане за нас життя. Піднявшись на висоту, Він полон полонив і дав дари людям. Усіх цих страждань Ісус зазнав заради нас. Він буде нашим помічником і нашим пристановищем під час скорботи. Він має бути явлений у нашому християнському житті як могутній живий Спаситель. Тільки дивіться та живіть. Ми не славимо Бога, коли не переходимо з похмурої в'язниці сумнівів до верхньої світлиці надії та віри.
Коли світло сяє у всій своїй силі, ухопімося ж за Ісуса Христа могутньою рукою віри. Більше не зрощуйте власні сумніви, озвучуючи та виливаючи їх в інші уми, стаючи таким чином агентами сатани, що сіють насіння сумніву. Говоріть про віру, живіть вірою, зрощуйте в собі любов до Бога, свідчіть світові про те, ким є для вас Ісус. Прославляйте Його святе ім'я, розповідайте про Його доброту, розповідайте про Його милість і про Його велику силу. Кажіть усім, як Він любить вас. І хочу молитися, дорогі мої, щоб ця істина спонукала наше серце до дій. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби щиро подякувати Тобі, бо Ти подарував нам цей день. І якщо ми могли чути ці слова, ми серед живих, і не звертаючи увагу на те, в якому ми стані, тому що багато людей сьогодні хворіють і страждають, Господи, і Ти це знаєш. Ти готовий прийти на допомогу, і Ти чекаєш, коли вони піднімуть свій голос до Тебе. Тому у цей ранок я благаю, почуй молитви всіх, хто буде кликати до Тебе. Сьогодні найперше ми хочемо дякувати, бо в своїй любові Ти зробив усе для нас. Ти прийняв людську природу і віддав це життя, щоби розірвати кайдани смерті і дати можливість нам повернутися до життя. Ми дякуємо Тобі за це, Господи, і життя, не життя страждань, переживань і труднощів, а вічне життя миру і спокою. Тому благаємо Тебе, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, щоб ми повірили Твоїм словам, щоб ми повірили Тобі, Ісусе, і щоб наш погляд був піднятий завжди на Тебе. Допоможи нам прямувати за Тобою крок за кроком, щоб в той день, коли буде велика зустріч усіх відкуплених там, на кришталевому морі, яке, Господи, Ти приготував для всіх викуплених, допоможи нам бути там. Ми дуже хочемо, щоб Ти благословив наші родини, наші сім'ї, щоб Ти благословив, Господи, наших дітей, щоб Ти і надалі благословляв миром наш край і всю нашу країну. І щоб, Тато дорогий, усі події, які відбуваються, спонукали людей приходити до Тебе, з Тобою здобувати перемогу. Це наша молитва і прохання, бо просимо все в ім'я Ісуса і дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Цікаво висловився апостол Павло, що по-різному люди можуть дивитися на те, що пропонує Господь. Є такі люди, які вважають це і безглуздям. А й справді, скажете ви, якщо ви вивчаєте священну історію, і тоді, коли в пустелі людей почали жалити змії, і така пропозиція дивитися на відлитого із міді змія і жити, мабуть, були такі, які скептично були налаштовані і не захотіли цього зробити. І вони помирали у муках від укусів змій. Але, дорогі мої, Господь сьогодні пропонує і залишив для нас цей приклад, залишив цю картину, щоб ми зрозуміли, що тільки звернений погляд на Ісуса дасть можливість нам отримати оправдання, щоби увійти у небесні брами, у нове місто Єрусалим. І тому Господь говорить: блаженні ті, що дотримують заповідей Божих, щоб їм мати право до дерева життя і увійти у місто воротами. Запишіться у число цих блаженних людей. І це ви можете зробити уже сьогодні, бо Ісус чекає на вас. До побачення.